Всім привіт! Ви на каналі Дівчина та Метал. Це мої нові знахідки. Почнемо. Є такий набір перший, 36 штук, 500 гривень. Та набір другий, 17 штук, всі конусні, 490 гривень. Поїхали далі. Так, є в нас такий набір плашок. Тут у нас 15 штук, 225 гривень. Є в нас такий блендер 90 гривень, повністю працюючий. Така ось магнітолка. А ні, вибачаюсь, не магнітолка, а Т2. Але немає пульта. 100 гривень. Електроди 175 гривень. Кому буде потрібна яка кількість, будь ласка, я скажу. Ще є таких два пилососа автомобільних, працюють від прикурювателя. Ось такі. Такий цікавий пристрій. Я так розумію, що це для вимірювання чогось. 250 гривень. Та така сковорідочка чугунна 100 гривень. Ось така гарненька. Так, є такий мотор. Ціна 275 гривень. Ось тут що на ньому написано. Так, кутомір 750. Повністю в зборі. Ось такий. Ще якісь такі запчастинки. Ось такі. Ця 100 гривень. Зараз покажу, тут є бірка. Ця 155 гривень. Погано видно. Ось така. Два штангель циркуля. Ось такі. 120 гривень та 120 гривень. Ось такі. Можливо, комусь буде цікаво. Такий ліхтарик для велосипеда 30 гривень. Така паста Гоя, кусочок 80 гривень. На цьому сьогодні все. Дякую за перегляд. Всі питання у Viber або за номером телефону. Всім гарного вечора.